6 жовтня 1973 року. Голанські висоти. 21:00. Темрява така густа, що хоч ножем ріж. Тишу розриває гуркіт сотень двигунів. Земля дрижить. На Ізраїль насувається сталеве цунамі. Сирійська армія прорвала кордон. 1400 радянських танків Т-55 і Т-62 йдуть маршем, щоб стерти єврейську державу з лиця землі. Дорога на Галілею відкрита. Ізраїльська оборона розбита. Між сирійською армадою і мирними містами стоїть нікого. Точніше, майже нікого. На дорозі, яка отримала назву Нафтова, стоїть один єдиний танк «Центуріон». Командир цього танка не генерал, не ветеран, а 21-річний хлопець, який ще вчора планував вчитися в університеті та працював на рибній фермі. Його звуть Цвіка Грінгольд. У нього немає наказу, немає підтримки, і радіозв'язок працює з перебоями. Але він приймає рішення, яке змінить хід історії. Він повідомляє по радіо: «Тут загін Цвіки, вступляю в бій». Командування думає, що загін Цвіки – це батальйон. Сирійці думають, що проти них ціла дивізія, але загін Цвіки – це один танк. Протягом наступних 20 годин цей хлопець зробить неможливе. Він мінятиме підбиті машини, горітиме, втрачатиме свідомість від болю, але не відступить. До ранку він спалить, за різними даними, від 20 до 60 сирійських танків. Це історія про те, як один студент зупинив армію. Це легенда про бій одного танка. Щоб зрозуміти, в якому пеклі опинився Цвіка, треба повернутися на кілька годин назад. 6 жовтня 1973 року, судний день, Йом-Кіпур. Найважливіше свято в іудаїзмі. Ізраїль завмер. Радіо мовчить, транспорт не ходить, люди в синагогах моляться і постили. Саме цей момент обрали арабські країни для удару. Вони хотіли реваншу за поразку 1967 року. О 14:00 сирени розірвали тишу. Єгипет атакував на півдні, Сирія на півночі. На Голанських висотах ситуація була катастрофічною. Проти 177 ізраїльських танків йшло 1400 сирійських. Співвідношення 1 до 8, але на деяких ділянках 1 до 50. Сирійці мали новітні радянські прилади нічного бачення «Місяць». Вони бачили в темряві, ізраїльтяни – ні. Вони могли стріляти лише по спалахах або освітлювальних снарядах. Цвіка Грінгольд був удома, в кібуці. Щойно почувши сирени, він не чекав повістки. Він одягнув форму, вибіг на трасу і автостопом поїхав на фронт. Коли він прибув на базу Нафах, там панував хаос. Поранені, крики, дим. Танків не було. Всі справні машини вже пішли в бій і горіли десь на кордоні. Цвіка знайшов два напіврозібрані «Центуріони» в ремонтному ангарі. «Вони їздять?» – спитав він механіка. «Їздять, але гармати не пристріляні і радіо барахлить», – відповів той. «Давай сюди».
Цвіка нашвидкоруч збирає екіпаж із переляканих резервістів, яких бачить вперше в житті. Він бере під командування ці два танки і виїжджає в ніч. По рації він передає комбригу: «Загін Цвіки готовий». Він спеціально не каже, скільки в нього танків, щоб підняти бойовий дух своїх. 21:00. Цвіка рухається по нафтовій дорозі. Це стратегічна артерія. Якщо сирійці проходять тут, вони вийдуть у тил всій ізраїльській обороні і спустяться до річки Йордан. За кілька хвилин він бачить їх. Сирійська колона Т-55. Вони йдуть нахабно з увімкненими фарами, впевнені, що дорога вільна. Цвіка наказує своєму другові танку прикривати, а сам іде на зближення. Відстань – 20 метрів. Це пістолетна дистанція для танків. Цвіка кричить наводнику: «Вогонь!» Постріл. Перший сирійський танк вибухає, перекриваючи дорогу. Сирійці в паніці. Вони не бачать, звідки стріляють, починають крутити баштами, стріляти навмання. Цвіка до задній хід, зникає в темряві, об'їжджає пагорб і б'є з іншого боку. Другий танк горить, третій. Сирійці доповідають командуванню: «Ми наштовхнулися на сильний опір, мінімум рота танків». Вони зупиняються. Один танк зупинив наступ цілої бригади, але тут стається лихо. Другий танк Цвіки втрачає зв'язок і губиться в темряві. Пізніше з'ясується, що він відступив. Цвіка залишається абсолютно один, один проти сотень. Він розуміє, якщо він зупиниться, прорив неминучий. Він починає грати в російську рулетку зі смертю. Тактика Цвіки була шаленою. Він постійно рухався. Вистрілив, змінив позицію. Увімкнув прожектор, осліпив ворога, вистрілив, вимкнув, від'їхав. Він створював ілюзію, що танків багато. Сирійці стріляли туди, де він був секунду тому, але снаряди розривали порожнечу. Він доповів комбригу: «Ситуація під контролем, продовжую бій». Він не сказав, що він один. Комбриг, думаючи, що там діє повноцінний підрозділ, не надсилає підкріплення туди, де його найбільше потребують. Близько опівночі його танк підбивають, снаряд влучає в башту, екіпаж контужений, навідник поранений, машина палає. Цвіка, обпалений, витягує людей, пересідає на інший танк, який з дивом прийшов з ремонту, і повертається в бій. Він не їде в госпіталь, він знову їде на нафтову дорогу. Там же пекло. Сирійська 452-га танкова бригада намагається прорватися, десятки Т-55 і Т-62. Цвіка вривається прямо в стрій ворога, він їде паралельним курсом у темряві. Сирійці думають, що це свій. Цвіка розстрілює їх в борт з дистанції 9-15 метрів. Він бачить силует танка. Постріл. Вибух. Наступний. Він знищує танки так швидко, що сирійці починають панікувати і стріляти один в одного. У радіоефірі ворога хаос. «Євреї скрізь! Вони оточили нас!»
О 3-й годині ночі до Цвіки приєднується підкріплення, взвод танків під командуванням підполковника Узі Мора. Цвіка нарешті видихає. Слава Богу, я не один. Але доля сміється над ним. Сирійці вмикають потужні прожектори і накривають групу шквальним вогнем. Танк підполковника Мора отримує пряме влучання, командир важко поранений. Інші танки теж підбиті. Цвіка знову залишається один. Його форма просякнута потом, кров'ю і мастилом. Руки трусяться від втоми, очі печуть від диму. Він заряджає гармату сам, бо заряджаючий вже не має сил, і він продовжує бити. Загін Цвіки тримає оборону. Він маневрує серед палаючих кістяків сирійських машин, використовуючи їх як щит. Вогонь, дим, запах горілого людського м'яса. Цвіка вже діє на автоматі. Він перетворився на машину вбивства. На світанку 7 жовтня картина, що відкрилася, була жахливою. Вся долина була вкрита чорним димом. Десятки сирійських танків стояли спалені, деякі з зірваними баштами, деякі ще диміли. Але сирійці не здавалися. Вони кинули в бій свіжі сили, танки Т-62 зі 15-міліметровими гармати, які пробивали броню Центуріона на виліт з кілометра. Цвіка знову змінює танк, вже втретє чи вчетверте за ніч. Він знаходить машину з повним боєкомплектом. Водій каже йому: «Командире, я більше не можу, я засинаю». Цвіка б'є його по шолому. «Якщо заснеш, ми покійники, їдь». І вони їдуть, прямо назустріч новій хвилі наступу. Останній бій цієї ночі став легендарним. Цвіка побачив, як група сирійських танків намагається обійти позиції ізраїльтян з флангу. Він вискочив на пагорб. Його танк був як на долоні. Він вистрелив. Промах. Сирійський снаряд пролетів у сантиметрах над баштою. Навідник кричить: «Ціль у прицілі!» Цвіка: «Вогонь!» Сирійський Т-62 вибухає. Цвіка не зупиняється. Він таранить палаючі уламки, пробиваючи собі шлях. Він спалює ще 5 танків за 10 хвилин. Сирійці, побачивши цього скаженого демона, який не горить і не помирає, зупиняються. Атака захлинулася. Вони вирішили, що в цьому секторі оборона занадто щільна, і почали відхід. Коли сонце піднялося вище, на базі Нафах прибули резервні бригади. Вони побачили поле бою і жахнулися. Це було кладовище техніки. Цвіка Грінгольд виліз зі свого танка. Його обличчя було чорним від кіптяви, волосся обпалене. Він ступив на землю і впав. Ноги відмовили. Його забрали в госпіталь з опіками та нервовим виснаженням. Коли офіцери розвідки почали рахувати знищені танки на ділянці, де діяв загін Цвіки, вони нарахували понад 60 одиниць спаленої бронетехніки. Звичайно, не всі вони були на рахунку Цвіки, там діяли й інші поодинокі екіпажі, але його внесок був вирішальним. Офіційно йому зарахували близько 40 машин за добу безперервного бою. Але головне не цифра, головне те, що він виграв час. Ті самі дорогоцінні години, які дозволили Ізраїлю мобілізувати резерви.
Цвіка Грінгольд отримав найвищу нагороду Ізраїлю – медаль за героїзм Ітур Хагвура. Їх було видано всього 8 за всю війну. У нагородному листі написано: «Лейтенант Грінгольд проявив найвищу мужність, холоднокровність і лідерські якості, самотужки стримуючи наступ ворожої дивізії». Після війни він повернувся додому, став одним із засновників компанії «Тівал», був мером міста Офакім. Він ніколи не вважав себе супергероєм. Коли журналісти питали його, як він це зробив, він відповідав просто: «Я був там, і я був один. У мене не було вибору. Якби я втік, вони б прийшли в мій дім». Ця історія вивчається в військових академіях світу, від Вестпойнта до Сандхерста, як приклад того, що на війні техніка важлива, але дух важливіший. Радянські Т-55 були хорошими танками, їх було багато, але в них сиділи люди, які виконували наказ. А в старому «Центуріоні» сидів 20-річний студент, який захищав своє право на життя. І він переміг. Загін Цвіки назавжди залишився в історії як приклад того, що один воїн у полі – це воїн, якщо він знає, за що б'ється.